Екс-очільника поліції Вінниччини підозрюють у держзраді. Індексація пенсій, кому і наскільки збільшать виплати. У Вінницькій гармонії готують для оборонців Зе Ес У. Екс-керівника поліції Вінниччини підозрюють у держзраді. Йдеться про Антона Шевцова, який з дві тисячі шістнадцятого року перебуває в тимчасово окупованому Севастополі та отримав громадянство Р Ф. Встановлено, що саме Шевцов після повномасштабного вторгнення особисто розробив для Еф Ес Бе так званий план щодо проведення диверсійної роботи на території України. Про це Суспільному розповів речник ес бе у Артем Дігтяренко.
Крім того, Шевцов із залученням відомого прокремлівського пропагандиста. Цей документ передбачав проведення агресором серії вибухів на об'єктах цивільної інфраструктури в різних регіонах нашої держави. Відповідно до розробленого сценарію, після терактів мали відбутись показові затримання винних та публічно пролунати сфабриковані звинувачення у їх причетності до руху опору. Усе це планували широко оприлюднювати в інформпросторі через основні рупори Кремля та підконтрольні телеграм-канали. Таким чином, Москва планувала дискредитувати Україну на міжнародній арені та спробувати виправдати окупації частини нашої держави. Наразі співробітники ес бе у поетапно задокументували злочини Шевцова і встановили коло осіб, залучених ним до протиправної діяльності.
Нагадаємо, у лютому дві тисячі шістнадцятого тоді ще очільника Вінницької обласної поліції уже підозрювали в держзраді. Усе через участь Шевцова в параді, влаштованому окупаційною владою Криму. У березні його з посади звільнили. Згодом справу закрили за відсутності складу злочину. Через майже чотири роки Верховний суд поновив Шевцова на посаді начальника поліцейського главку.
У чотирнадцятому-п'ятнадцятому році я був військовий лікар, теж начмед тільки не четвертої танкової бригади, а п'ятдесят дев'ятого мобільного госпіталя. Коли я вже був в теробороні Вінницькій, пішов в Вінницький, ну, зараз називається Т Ц К, раніше військкомат, і сказав, що є такий товариш підполковник, який є досвід війни чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, який бажає служити. І пішов, якщо чесно, ординатором. Став на посаду начальника медичної служби четвертої танкової бригади вже тоді, коли ну, попав в частину. Саме головне завдання – це забор всіх поранених і вбитих з поля бою і доставка їх до госпітальної бази. Тобто ми так звана ланка військова. Військова – це значить від поранення до того, як людина попадає в госпіталь. От бажано на цій ділянці є там свої правила, в тому числі там золоте правило години, що якщо від поранення до того, як він попав в госпіталь, у солдата Ну, приблизно термін цієї година, і все правильно зроблено, то шанси на його виживання, ну, вкрай високі. Тобто там десь дев'яносто з копійками відсотків.
Друзі, сьогодні отримали чудовий вінницький ленд-ліз. Е, мабуть, не гірший за американський. Чому? Бо отримали те, що нам дуже потрібно зараз на фронті. Ми отримали, перш за все, вісім рюкзаків тактичних. Це саме головне, те, що рятує життя.
Майже рік у мене не було жодного кульового поранення серед моїх е, поранених бійців. Бо зараз, якби пішли ці ближні бої в Бахмуті, там, де кидаються гранатами, там же стріляють з автоматичної зброї, і вона, умовно кажучи, когось достає. А взагалі там, оскільки це танкова бригада у нас, да, то в більшості це у танкістів опіки, тому що вибратися швидко із танка не так просто. І у мотопіхоти це зазвичай осколкові поранення чи у розвідки, тому що зараз це бачать безпілотники на дуже великій відстані. Стріляти на такій відстані автомат не може. А от зброя така, що як гаубиці, міномети, чудово достає. Ми стояли якраз на відстані відтинку там, від, умовно кажучи, Бахмута туди в сторону Соледара, фактично весь Соледар тримали. Да? Якщо знаєте, Соледар був втрачений, втрачений завдяки досить жорсткій технології видушення нашої піхоти з позиції. Основна була у них направленість на те, як вони воювали з нами, це п'ять, шість, сім хвиль піхоти, легко озброєної, без танків, без нічого. У нас теж особливо не було тяжкої зброї. Фактично це були піхотні бої. За рахунок цих шести-семи хвиль, які утилізувалися, вони зазвичай ставалися з зеків. Підозрюю, не можу, там, не проводили ми дослідження, але судячи з того, що людина дуже часто не відчувала навіть перше попадання в нього, що вони зухвало йшли весь ріст. І після того, як наші війська виснажувалися, тому що ну, відбити п'ять, шість, сім атак, да, в яких якби ти вбиваєш людей багато, і в тебе кінчається і Б К, тому що ну, під час атаки там не розраховуєш, там думаєш, ще три атаки зараз буде. І потім вже підходили вагнерівці ті, що, ну, справжні, умовно кажучи, ті військові спеціалісти, да, а не зеки. І вони вже вміло, вони вже вміло працювали і тихо підходили вночі з приборами ночного бачення, з гранатами на кидок гранати і, ну, фізично якби, впливом просто змушували наших залишити одні позиції і переходити на інші.
Якою бачите Україну після перемоги, після війни?
Скоріше всього, це буде європейська країна, яка вступила в НАТО. От для мене це ідеал. Бо європейська країна Євросоюзу, це вже зрозуміло, що йде і по чому, да? Що це немає корупції, що це чисто ринкові відносини, що це вільні кордони, пересування робочої сили, все інше. Ну і обов'язково НАТО. Якщо ми не вступимо в НАТО, Ця війна повториться.
чотириста сім тисяч вінницьких пенсіонерів отримують у березні підвищені виплати. Індексація торкнулася вінничан, яким призначено пенсії до дві тисячі двадцятого року. Про це Суспільному розповіла очільниця обласного управління пенсійного фонду Олена Корчака. Мінімальне підвищення буде сто гривень, максимальне – півтори тисячі. Так, для непрацюючого пенсіонера мінімальна пенсія з двох тисяч дев'яноста трьох гривень зросла до двох тисяч п'ятсот двадцяти гривень.
Всі категорії пенсіонерів в тій чи іншій мірі будуть задіяні в процесі індексації. Одна із відмінностей цьогоріч, що будуть проіндексовані найменші розміри пенсій, чого не було в попередні роки. Розмір індексації, розмір зростання доплати буде більший у тих, у кого власні показники більші, більший коефіцієнт заробітної плати і більший коефіцієнт стажу, який у кожного свій. І е, чим вищі ці коефіцієнти, тим більший розмір підвищення буде у кожного.
Гібридну сонячну електростанцію на даху Вінницького національного аграрного університету встановили ще на початку опалювального сезону. Вісім батарей виробляють понад чотири з половиною кіловат електроенергії і забезпечують безперебійне живлення лабораторії вишу.
Можемо побачити у нас, яка йде зараз генерація. один і два з одної сітки панелей і також з другої сітки у нас йде, ну, майже один і два так само енергії. Вона подається в нас на інвертор. Інвертор вже подає в нас на наше споживання. Також може подати, якщо в нас акумулятор не заряджений, ще подає на акумулятор. Якщо в нас в мережі не буде електроенергії, наш акумулятор буде нас споживати, і ми навіть не будемо бачити, що у нас був якийсь перебой.
Розробкою проєкту займався колектив учених, аспірантів та студентів інженерно-технологічного факультету вишу. Близько року пішло на створення проєктної документації та на закупівлю обладнання, каже науковець Валерій Граняк.
Поставлена ціль була досягнута. На сьогоднішній день ми маємо автономну електростанцію, яка працює на базі статичних перетворювачів. Ну, що це означає? Там немає рухомих елементів, тобто вона має підвищену надійність. Встановлені батареї, про які ми говоримо, це батареї на базі оксиду силіція з низьким степенем часового, часової деградації, тобто деградація цієї батареї не більше ніж одна десята відсотка в рік. Це означає, що така батарея нормально працюватиме не одне десятиліття і забезпечуватиме електроенергію для внутрішніх потреб, так і, можливо, для споживачів, які знаходяться поряд із нами.
За словами проректорки вишу Інни Гончарук, встановлювали гібридну електростанцію за грантові гроші.
Було передбачено бюджет сімсот п'ятдесят тисяч гривень з державного бюджету. Бюджет виконання прикладного дослідження передбачає витрати на оплату праці, Також публікацію відповідних наукових напрацювань, реалізацію придбання відповідного обладнання, предметів, матеріалів і його впровадження. І на встановлення такої сонячної гібридної електростанції було використано двісті п'ятдесят тисяч.
Окрім живлення навчальної лабораторії, станція дозволяє вченим та студентам університету проводити дослідження з розробки нових та вдосконалення наявних методів управління сонячними панелями.
Науковці Вінницького національного аграрного університету будуть проводити дослідження з генерації сонячної енергії, а студенти, які навчаються за освітньо-професійною програмою електроенергетика, електротехніка, електромеханіка, вивчати її будову, принцип роботи, налаштування і експлуатацію.
Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
На кухні Центру реабілітації «Гармонія» тісто на сирне печиво замішує Поліна Кушнір.
Воно на плавлених сирочках, таке солоненьке, буде посипане кунжутом. Ну, якусь партію ми зробимо з коріандром, посипемо.
До центру реабілітації жінка приводить онуку Поліну. Каже, почули про ініціативу приготувати смаколики для військових, вирішили допомогти.
Раді того, щоб щось домашнє, приємне, підтримати їх хоча б цим, чим ми можемо.
Готує для військових і п'ятирічний Валерій.
Палає техніка, корабль, іди геть, геть, геть.
Мама Інна каже, разом із сином до такої справи долучаються не вперше. Зараз країну обороняє їхній родич, тож готують і для нього.
Ми розуміємо, наскільки це важливо подарувати тепло, любов, той шматочок домашнього, щоб хлопчики знали, що ми пам'ятаємо, що ми їм дуже вдячні. І хочемо от хоч частинку віддати того тепла.
Стараємося кожного місяця, знаєте, якось пекти, передавати щось смачненьке, щось ситне. А особливо вони полюбляють солодке, щоб вони відчували нашу підтримку, любов, турботу і щоб вони знали, що вони не самі.
Смаколики для військових у реабілітаційному центрі «Гармонія» цього разу печуть його відвідувачі разом зі своїми батьками, каже працівниця Тетяна Тетер.
Вони це люблять, і я думаю, що це для них просто, просто, знаєте, поєднати корисне з приємним і ще з великою-великою добротою для наших військових. Тому що, ну, ми в неоціненному боргу перед ними.
Окрім випічки, захисникам передадуть і малюнки.
Вони нас захищають кожен день, кожну годину. Навіть зараз вони. Тому я думаю, що це добрий подарунок робити зараз військовим.
Усе, що приготували, передадуть захисникам, що на Харківському напрямку. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На малій сцені Вінницького академічного муздрамтеатру імені Садовського відбулася генеральна репетиція перед прем'єрою вистави «Ніч вовків». Сьогодні за глядачів колеги по сцені і знімальна група Суспільного. Вистава створена за одноіменною п'єсою Олександра Вітра. Тікаючи від мисливців, пара закоханих хижаків опинилася на вершині скелі. Проте вони навіть не уявляли, де насправді на них чекає небезпека і хто є реальним ворогом. Актор театру Владислав Матвійчук каже, це його перша провідна роль. До неї готувався майже півроку.
Я полюбив свого персонажа, і насправді він е, здобув такого вигляду вже майже в кінці, десь приблизно за місяць, коли появилися повністю костюми. Е, це набагато легше вже було вживатися в роль. І тому там вже якось десь якісь рухи самі вилазили, і я вирішив їх не блокувати, але режисер одобрив, і, в принципі, потроху так народжувався персонаж. Ну, ніби народився.
Режисер Григорій Сиротюк Суспільному розповів, над виставою працюють з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Грою акторів задоволений.
Абсолютно без своїх зауважень я сьогодні дивився як глядач. Якби ви знали, що таке <laughs> професія режисер, то це просто дуже жахливо і практично неможливо, тому що ти все, все весь час шукаєш якісь блохи, якісь, якісь то щось там не так ніхто сказав, так все, все це. Сьогодні я дивився як глядач, і я, я вважаю, що це найкращий е, дарунок.
Прем'єрний показ відбудеться завтра о вісімнадцятій нуль нуль. Вартість квитка – двісті п'ятдесят гривень. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення ер еф на територію України. Наразі відомі тисячу двадцять сім прізвищ.